Коралові рифи знаходяться на переломній точці, оскільки глобальні температури стрімко зростають. Коралова криза – переломний момент для планети та людства. Останні новини про масове знебарвлення коралових рифів і офіційне визнання цієї події першою кліматичною переломною точкою для екосистеми Землі пролунали тривожний дзвінок. Як експерт, який вивчає взаємодію людини та навколишнього середовища, я глибоко стурбований цією ситуацією. Це не просто екологічна катастрофа, це загроза продовольчій безпеці, економіці та, зрештою, виживанню мільярдів людей. Коралові рифи – це не просто красиві підводні ландшафти. Це деякі з найбільш біорізноманітних екосистем на планеті, що підтримує до третини всього морського біорізноманіття. Вони забезпечують їжею, захищають від штормів і прибережних повеней і є джерелом доходу для незліченої кількості людей. Економічна вартість рифів оцінюється в 9,9 трильйонів доларів на рік, і це лише верхівка айсберга. Вони відіграють ключову роль у регулюванні океанських циклів, забезпечуючи середовище проживання незлічених видів і підтримуючи здоров'я океану в цілому. Те, що сталося зараз, це не просто зміна кольору. Це поворотний момент. Це означає, що система досягла критичної точки, після якої зміни стають незворотними. Вчені попереджають, що більшість коралових рифів знаходяться під загрозою повсюдного зникнення та переходу до стану, де домінують водорості. Уявіть собі, що цілі екосистеми, створені протягом тисячоліть, руйнуються протягом кількох десятиліть. Чому корали такі вразливі? Корали – неймовірно чутливі організми. Вони розвивалися в умовах відносно стабільної температури води. Висока температура, спричинена викидами парникових газів, змушує корали виганяти симбіотичні водорості, які живуть у їхніх тканинах і забезпечують їх харчуванням. Це відбілювання, і якщо температура не знизиться, корали можуть загинути. Я пам'ятаю, як був вражений красою та різноманітністю коралових рифів, коли я був молодим і займався дайвінгом в Індонезії. Дивлячись на те, як цілі ділянки рифів перетворюються на мертві, вкриті водоростями споруди, це карколомне видовище. Це не просто втрата краси, це втрата життєво важливої екосистеми, яка підтримує мільйони людей. Що стоїть за цифрами? Звіт про глобальні переломні моменти за 2025 рік, авторами якого стали 160 вчених, є тривожним дзвінком для світу. Той факт, що середня глобальна температура вперше в історії людства перевищила доіндустріальний рівень на 1,5 градуса Цельсія, є серйозним попередженням.
Хоча мета 1,5 градуса Цельсія, встановлена Паризькою угодою, мала на меті обмежити потепління, очевидно, що ми її вже перевищили. І наслідки цього ексцесу стають дедалі очевиднішими. Але цифри – це лише частина картини. За ними стоять мільйони людей, життя яких залежить від здоров'я коралових рифів. Рибалки, які покладаються на рифи як місце проживання риб, туристи, які приїжджають, щоб побачити красу рифів, і прибережні громади, які захищені від штормів рифами. Усі вони під загрозою. Що можна зробити? Ситуація здається безнадійною, але не впадай у відчай. Ще є час, щоб запобігти катастрофі, але для цього потрібні негайні та рішучі дії. Зменшення викидів парникових газів – це найважливіше завдання. Існує нагальна потреба переходу на відновлювані джерела енергії, підвищення енергоефективності та зменшення споживання викопного палива. Потрібні масштабні інвестиції в чисті технології та зміни споживчих звичок. Відновлення коралових рифів необхідно розробити та впровадити технології відновлення коралових рифів, такі як вирощування коралів у лабораторіях і пересадка їх на пошкоджені рифи. Також важливо захистити існуючі здорові рифи від забруднення та надмірної експлуатації. Розвиток практик сталого рибальства, надмірний вилов руйнує екосистеми рифів. Потрібно впроваджувати стійкі методи рибальства, які не пошкоджують рифи. Підвищення обізнаності важливо підвищити обізнаність громадськості про проблеми, з якими стикаються коралові рифи, і про те, як кожен може зробити свій внесок у їх захист. Підтримка міжнародних зусиль необхідно підтримувати міжнародні зусилля щодо захисту коралових рифів, такі як Паризька угода та інші міжнародні угоди. Інноваційні рішення. Я впевнений, що в майбутньому чекають нові технології та підходи до відновлення та захисту коралових рифів. Необхідно підтримувати дослідження та інновації в цій сфері. Особистий досвід і спостереження. Минулого року я брав участь у проєкті відновлення коралових рифів на Філіппінах. Ми вирощували корали в спеціальних контейнерах і пересаджували їх на пошкоджені рифи. Це була складна і трудомістка робота, але результат того вартий. Ми побачили, як нові корали ростуть і приваблюють рибу та інше морське життя. Це дало мені надію і переконало, що відновлення коралових рифів можливе. Висновок. Коралова криза – це не просто екологічна проблема, це екзистенційна загроза для людства. Ми на переломному етапі. Якщо ми не вживемо негайних і рішучих заходів, ми ризикуємо втратити одну з найцінніших екосистем на планеті та поставити під загрозу виживання мільярдів людей. Але якщо ми об'єднаємо зусилля та діятимемо разом, ми зможемо врятувати коралові рифи та забезпечити стабільне майбутнє для всіх.
На майбутньому саміті КАП-30 у Бразилії світові лідери повинні взяти на себе відповідальність і прискорити скорочення викидів парникових газів. Необхідно прийняти сміливі та амбітні цілі, щоб утримати потепління нижче 1,5 градуса Цельсія. І кожен із нас може зробити свій внесок у захист коралових рифів, змінивши звички споживання та підтримуючи організації, які працюють над їх збереженням. Настав час діяти. Від цього залежить майбутнє планети і людства.